МіцнОго здоров'я бажаю, пане старший святий Миколаю, На різних частотах тебе викликаю, Чи чуєш ти пісню, яку я співаю?
Ми мали б звернутись по формі, написати тобі листа, Але в полі то дощ, то сніг, то темрява надто густа, то в небі до нас щось летить, і це точно не янголи. Тож писати листи нам сьогодні просто, вибач, нема коли. Краще пісню різдвяну ми разом тобі заспіваємо. Ми квартет музикантів і нотну науку ми добре всі знаємо. Свою музику граємо вельми натхненно і гучно. Ноти з наших стволів вилітають швидко і кучно. Ведеться нам добре, жодних скарг ми не маємо. На нас теж не скаржаться, все робити ми вчасно встигаємо. Не маємо ми зауважень, питань, пропозицій. Зазвичай 4-5-0 на нашій позиції. Святий Миколаю, святий Миколаю, чи чуєш ти пісню, яку я співаю? Завітай на святвечір до нас, якщо, звісно, матимеш змогу та час. Є одна лише мрія у нас, єдина на всіх, але я не буду тобі про неї казати, я ж не псих. Та й навряд чи ти зможеш цю мрію здійснити. Статут небесної служби не дозволяє тобі певні речі робити. Але якщо, може, буде у тебе така гарна нагода, дозволять оперативна обстановка та мінлива погода, завітай на гостину до нас, ми будемо дуже раді. Обіцяю, зустрінемо ми тебе в повному параді. Святий Миколаю, святий Миколаю, на різних частотах я тебе викликаю. Як чуєш мене, як розбираєш, як чекаємо ми на Різдво, чи ти знаєш? Святий Миколаю, святий Миколаю, чи чуєш ти пісню, яку я співаю? Завітай на святвечір до нас, якщо, звісно, знайдеш змогу та час. Тільки, будь ласка, попередь нас заздалегідь, бо ж на роботу по цілі у нас зазвичай є лише коротенька мить. А російського Діда Мороза ми заєбашили ще торік. Там, де вій йобнувся з неба, вже навіть виріс горіх. Почастуємо тебе міцним чорним чаєм ми, як відігнати подалі сон, ми вже знаємо. А захочеш, і кави з Редбулом тобі намішаємо. За подарунки не парся, ми в принципі все, що потрібно, маємо. Хоча, може, якщо раптом десь завалялася пара зайвих ПЗРК, приймемо дар цей із вдячністю і не забудь БК.
МіцнОго здоров'я бажаю, о ви старший святий Миколаю, На різних частотах тебе викликаю, Чи чуєш ти пісню, яку я співаю?